Коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Народився він у хаті бідній та малій, колихала його мати на руках своїх. Нещасна мати сповела його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась. І Бог почув молитву ту і дав душі убогій силу, і в руки хлопцеві вложив співецьку чародійну ліру.
Матуся, правда, що не злі небо тримає?
Так, синку, правда.
Ой, да, ніченька йде, діточок малих спатоньки кладе.
Не спиться тобі, Тарасику?
Ні. А чому так багато зірок на небі?
Бо коли на світ приходить людина, Бог свічку запалює, і горить вона доти, доки людина живе. А коли помре, свічка гасне і зірка падає. Бачив, Тарасику?
Бачив, бачив, матусю. А чому одні зірки ясні, а другі не дуже? Одні великі, а другі малі.
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її зірка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, її зірка світить ясно-ясно, і її видно далеко-далеко.
Я буду дуже добре, матуся. Я хочу, щоб моя зірка найяскравіше світила.
Ось таким розумним.